Вітаннячка, мої дорогенькі, з вами Дмитро, і це оборона на чотирьохзірковий турнір, потужне посилення без зелених. Е, так, дивіться, я на роботі, посторонні звуки, вибачайте, е, але ну, мушу зарані записати, щоб ви встигли подивитися, подумати і тому подібне. Так, я підглянув минулу, минулий турнір. Також у мене на каналчику, там та сама фігня, тільки без синіх, а не без зелених. Можете підглянути там топ десять оборон на першому місці. І я вам скажу, ви здивуєтесь, там зеленого мало. Е, більшість там стоїть ось така фігня. Капріот, Клик, Люська. Такі там трішки в різних варіаціях. І воно витримувало. Там, до речі, Леонідас на першому місці. Це, щоб менше хілились. І ось сюди я не знаю, кого поставити. У нас е, цей турнір з синіми, тому, можливо, якщо у вас Кирил, якщо у вас Кирил е, вісімдесятий, то можна його поставити. Якщо у вас Капріота нема мультика, наприклад, то я думаю, що підійде. Дивіться, Шархай. Шархай, він дуже чудовий в атаці. Е, пробував я його ставити колись в оборону. І люди пробували. Ну, і в топи я дивився, ну, якось дуже рідко він в оборонах себе проявляє. Але нагадую, це моя особиста думка. Можливо, в когось і стоїть, то можете поставити, бо в мене він, я скільки не ставив, він мене не стояв. Так. Раз у нас нема зелених, ну синій. Ну Кирил, да, Кирил центр може тримати. Кирил по боках, якщо у вас по центру хіл, то по боках можна ставити двох ударників. Якщо Кирил дві люськи, наприклад, можна одну люську. Е, можливо, у вас є соньки. Та вони паладини, вони ще підхилюватися будуть. Можливо, якусь соньку на плече поставити. Е, Меліндора можна Стоп, Меліндор. Можна Меліндора десь е, також на плече, щоб знімав бафи. А, якого Меліндора без зелених? Все, п фальстарт, вибачте. Ой, що тут такого ще? А, Грім. Він якби синій дан, мені не дуже подобається, як він стоїть. Але все ж таки він синій. Якщо Кирил в центрі, можна Гріма на якесь плече поставити. Гріма. Ну, Сонька добра на цей турнір, тому що вона диспейлить і вона буде бафи знімати. Ну, звісно, з мультиків це тяжко зняти. Але все ж таки, дивлячись, чим на вас будуть ходити. Е, значить, повторююсь. Е, лисиця нам допомагає пасивкою, бо хі-, хіляться на п'ятдесят відсотків менше. Клик клика я ставлю, ну, тому що він в мене зломаний і на двадцять п'ятих. Е, Кирил в мене не зломаний, тому я не буду ставити. Буде в мене стояти Капріот і дві люски. Ну, я ставлю, в принципі, саме потужне, що в мене є. Я не знаю, наскільки добре воно буде тримати. Не впевнений. Але цей, розумієте, цей турнір в атаці буде, ну, ну, як завжди, мені здається, легенький. А, бо там акулу взяв і погнав. Акулу чотири хіла і пішов трощити кабіни. Е, грех. Грех, можливо, в когось є. Ну, я не знаю також, чим він... Ну, можна, можна поставити в куточок. Правий, лівий, там, дивіться по своїх, по своїх персонажах. Дальше, що нам тут допоможе? От, оці всі персонажі безкорисливі майже. Так, зараз я гляну, щоб залишити. Так, так, так. Давайте, можливо, змінимо, нехай тут буде більш захисне. Більше всього, що я залишу так, це процент, відсотків дев'яносто. А ми ще глянемо, можливо, я когось забув. Де ці четвірочки?
Глянемо по бібліотеці цій. Так, ну Тібуртуси, таке собі. Рігард, якщо ставити Капріота на центр е- мультика, то він накладає, нагадаю, не знімаємо контру на фіолетовий колір. Можете поставити, наприклад, Рігарда на е, плече і акулу на плече. Тоді у вас буде, в принципі, незнімаема контра, яку нічим не знімаємо. Ну, але, але скло її буде пробивати і три фіолетових в центрі на турнірі, на якому є жовтий колір. Ну, я не знаю. Ну, це один із варіантів. Я бачив, так ставили, і воно тримало. Значить, лисичка. Анабелька, можливо, в когось в атаці заграє, в неї стати дуже хороші, якщо вкачана будете. Хорошо хілиться, але вона з себе бафи знімає. Далі, мені тут ніхто не подобається. Е, на жовті. Жовті дивимося, може когось прогавив. Ну, то та тільки люськи. В <clears throat> цар. В кого є цар вкачаний, бачите, в мене він не прокачаний. Цар може також щось наробити діло на цьому турнірі. Він навіть дуже, дуже боляче, якщо зарядиться і ви його зняти не можете, то потім такі тички прилітають, що дай Боже. Десь царя можна вставити. Так, тута. Тута, я ж кажу, Кирил. Кирила можна на центр, Соньку на якесь плече, е, Грега можна ставити в оборону, Грега в куточок, е, Гріма. Ну, я просто накидаю варіанти, в кого, в кого які гаражі, та й вже буде сам собі вибирати. Е, можливо, Гріма у вас є. Але він сильно проблем мені не доставляє на турнірах. Мені здається, Сонька буде більш проблеми, проблематичною. Азмі і оці всі, ну, таке собі. Ще оцей новенький є, а він підпалює. Не знаю, наскільки він сильний буде, але також тяжко, тяжко підпалити скло, тяжко підпалити мультиків, а в більш, в більших випадках вам, вас саме цим і будуть бити. Так, зелений ми не розглядаємо. Добренько. Ідіть нафіг, блін.
Бачите, вже телефонують, повернемося ми сюди. Е, нагадаю, був схожий турнір, у мене є відео з топ десять оборон. Можете заглянути туди, подивитися тих топ десять оборон і для себе щось вирішити. На цьому турнірі немає Кедмана. Це буде ще легше. Ще, ще легше буде вбивати вашу оборону. Тому м, дуже тяжко на цьому турнірі виставити. Мені здається, просто ставити найкраще і молитися Богу рандома, щоб на вас один раз чи два напали, ви виграли і більше не нападали. Та й такі справи. Дякую вам за увагу. Вибачайте, що в такому швиденькому форматі, бо ж кажу, треба, треба працювати. Ну і мира, щастя і добра вам.